Ми ж рухаємося далі і долучаємо до нашої розмови Сергія Грабського, полковника та військового експерта. Пане Сергію, мої вітання. Вечір добрий.
Ну і вітання, добрий вечір.
Пане Сергію, ось ми з паном Михайлом Цимбалюком обговорюємо між собою кореляцію понять, коли Росія заявляє про зацікавленість у мирі, і з іншої сторони вони готуються до наступу. То, можливо, це все гра зі сторони тієї самої Америки, що вони все бачать, але мовчать.
Ну, знаєте, тут дуже важко зараз коментувати, що бачить Америка і що вона не бачить, і мовчить вона чи ні, тому що, давайте скажемо так, об'єктивно, Америка продовжує надавати нам повний спектр допомоги, включаючи інформацію, включаючи цілевказання, включаючи поставки озброєння і бойової техніки. Тут вона виконує свої зобов'язання на всі 100%. Що стосується переговорного процесу, ну треба, знаєте, для простоти розуміння винести його в окремий всесвіт і розуміти, що це відбувається паралельно. Тобто десь в іншому всесвіті ведуться переговори, і там хтось, можливо, розглядає питання припинення вогню, а в наших реаліях на землі ми продовжуємо активні бойові дії і, на моє глибоке переконання, на сьогоднішній день, в принципі, не існує факторів, які б, ну, скажімо так, засвідчили вірогідність того, що якесь припинення вогню або перемир'я є досяжним в найближчій перспективі.
Зафіксували. Пане Сергію, Росія почала наносити на шахеди отруйні речовини, аби завдати шкоду тим, хто підбирає уламки безпілотних літальних апаратів. У центрі протидії дезінформації підтвердили, що в одному із БПЛА вже виявили капсулу із концентрованою бойовою отруйною речовиною СС «Іритант». Це високотоксична речовина подразнювальної дії. Давайте почуємо деталі.
Ворожі БПЛА можуть розкидати капсули з отруйною речовиною з метою ураження людей. Натомість інформація, поширена деякими медіа, що самі корпуси російських дронів обробляються отруйними речовинами, не підтверджується.
Пане Сергію, які загрози це несе для військових і для цивільного населення? І хотілося б також дізнатись, можливо, у вас є ця інформація, наскільки багато у Росії можливостей наносити на шахеди отруйні речовини, наскільки це важко у виробництві, чи цього у РФ вдосталь?
Ну, скажімо так, тільки що прозвучала інформація Центру протидії дезінформації, де чітко сказано, що це технічно неможливо наносити отруйні речовини на поверхню шахеда. Капсула, так, може знаходитися внутрі, але, ну, скажімо, це поодинокі випадки, якщо вони дійсно можуть бути, і протидіяти цьому дуже просто.
Угу.
Якщо ви щось побачили, Ви зупиняєтесь, не підходите і інформуєте відповідні служби. Не треба проявляти зацікавленість, і це серйозно зменшує загрозу цього. А, скажімо так, ну вибачте, наносити на шахед отруйну речовину – це відверта маячня, навіть з технологічної точки зору, тому що отруйні речовини мають таку специфіку, що вони розкладаються через певний час. Тому, в принципі, в цьому немає жодного сенсу.
А капсули, що стосується капсули, наскільки їх багато у РФ?
Капсула, ну, ви розумієте, CS, в принципі, та речовина дратівливої дії, як ми використовуємо в балончиках, які ви можете купити в будь-якому магазині, навіть в Україні, ну, це, в принципі, є аналог також або щось подібне до CS. Тому сказати, як їх багато, то дуже багато. Ми так само можемо це використовувати. Звісно, ми цього не робимо, тому що ми повністю виконуємо вимоги конвенції щодо заборони хімічної зброї. Противник може їх використовувати, але, скажімо так, що це якесь нове слово у війні, ну, навряд чи можна. Тому я б не приділяв стільки уваги цьому питанню. Звісно, підкреслюю ще раз, в будь-якому випадку, як би там не було, якщо ми бачимо щось подібне на землі, то туди підходити не треба. Навіть з огляду на те, що є таке поняття, як система самознищення, яка може встановити реальну загрозу у разі зрушити з місця той шахед або підняти, або перемістити його будь-де. Тому не підходимо, не рухаємо, доповідаємо. Все.
Ми зафіксували, будемо обережні, друзі. Знову ж таки, пане Сергію, я посилаюсь на Центр протидії дезінформації, зокрема на пана Коваленка. Він каже, що Росія планує використовувати північнокорейських військових для війни уже на території України. З вашого огляду, наскільки зараз реалістичною виглядає участь північнокорейських військових солдат у боях на території України?
Абсолютно реалістично, тому що північно-корейські військовослужбовці, вони діють у складі підрозділів російських військ, і ну, часто густо їх дуже важко виділити як окрему ударну силу, тому що вони мають російську військову форму, вони діють в бойових порядках російських військ, і тому технічно це абсолютно можливо. Мало того, вони всі мають російські документи, тому виокремити їх або виділити буде дуже важко. Тому так, абсолютно вони можуть бути використані.
Це спроба Росії компенсувати брак саме живої сили на фронті, чи тут вони вбачають якусь іншу ціль, чи вони дешеві у використанні, північнокорейські солдати?
Так, в принципі, абсолютно треба розуміти, що Росія, попри те, що вона має певні ресурси, вона не може швидко компенсувати всі можливості, і тому вона, ну, користується такими контингентами, як то кажуть, додаткового гарматного м'яса, як Північна Корея.